Друзі, я вас вітаю на самому найбільшому майданчику в місті Вінниця. Всі автомобілі привезені з-за кордону, переважно з Франції. І сьогодні до вашої уваги дуже класна тачка, реально жир. Це Megane GT Line на двигуні 1.2 ТСЕ, 130 кінських сил. Комплектація реально жир. Поїхали. Так, маємо ось цього красеня. Погодьтесь, реально жирний жирний колір. Колір йому такий дуже пасує. Машинка на крутих 18 дисках. Цей міганчик до нас нещодавно заїхав в Україну. Розмитнений, пройшов сертифікацію і готовий до першої постановки на облік. Ну що ж, від звичайного мігана, я думаю, ви зовні вже помітили різницю. Як мінімум видно юбка бампера заднього, вихлоп, класні диски, сірі дзеркала і інакший передній бампер. Решітка радіаторів, поворотники. Все ж як не як відрізняється від звичайного мігана. Так, що у нас по машинці, що я розповім? 220 тисяч пробігу. Обслужений, поміняли цеп ГРМ, фазорегулятори замінили, масла, фільтра обов'язково теж замінено. Так що у нас що залишається? Поставити на облік і все, і кататися. Навіть машина не потребує взагалі ніяких вкладень. Як бачите, він на французьких номерах, але машинка повністю розмитнена, сертифікована, так що виписуємо договір купівлі-продажу і будете першим власником в Україні. Так, погнали до салону тоді. Маємо ось таку ключ-карту. Тут є безключовий доступ, але безключовий доступ є навіть в базових комплектаціях. Так, у нас є підсвітка декоративна, колір змінюється, безключовий доступ, автоскладування дзеркал йде з безключовим доступом. Автоскладування можна, до речі, вимкнути або скласти вікна. Так, регулювання дзеркал. Є знизу у нас підсвітка на дзеркалах. Електродзеркала, підігрів дзеркал, автоскладування дзеркал, електросклопідіймачі передні, задні з доводчиками. У нас сидіння напівковши. Зверніть увагу, якби пробіг 220 тисяч, але сидіння взагалі не витерто, сидіння не реставроване, як є. Причому воно дуже глибоке, ви сидите реально як в спортивній якійсь тачці. І ці елементи будуть вишуровуватись в першу чергу. Наприклад, в третіх міганах вони теж глибокі сидіння, у них боковинка оця витирається вже на пробігах 200 тисяч, вже там решето. Так, хтось дзвонить уже, напевно, по цьому же міганчику і дзвонять.
По комплектації. Так, заліз сюди, реально заліз, як будто би якийсь спорткар, глибокі сидіння, десь в повороти залітати на бешеній скорості, реально класно. Сижу доволі дуже глибоко. Відмічу кермо, яке кермо. Кермо вже має інакшу форму, чим в звичайного Мегана, є пази якби для пальців і плюс перфорація. У нас тут великий екран. Функціонал його розжовувати я вам не буду. В принципі, так, збавим звук, щоб мене YouTube не заблокував, так як відео монетизується і виручені кошти йдуть на потреби волонтерам, на потреби ЗСУ. Так що додивіться відео обов'язково до кінця, для того, щоб більше капнуло з монетизації. Потім у нас є режими, можна вибрати режим там еко, нейтральний, особий. До речі, треба мову поміняти, поставити українську. Спорт, комфорт, є режими руху, електронне стоянкове гальмо, круїз-контроль, обмежувач швидкості. На жаль, автопаркування дистроніка у нас немає, але чи вони потрібні, чи ви будете ними користуватися, це вже інша справа. Потім є у нас тут екорежим, ми можемо його одразу виставити, поставимо нейтральний, то можна іноді поганятися. Є система стоп-старт, гучний зв'язок, Bluetooth. Ну що тут, ЖК-приборка, вона обов'язково тут буде йти, датчики дощу, світла, дзеркало заднього віда з автозатемненням. Так, і пройдусь, покажу зовні, як вона виглядає. Блін, ну сидіння реально жир, вона як мінімум сидіння додає цієї спортивності. Ще відмічу, задні вікна тоновані. Це заводське тонування, там є маркування по вікнам. Коротше, це само скло темніше, виходить, плівки немає, це затемнення скла. Так, товщиномір я не брав з собою, але скажу, що колеги в медиці перевіряли його товщиноміром. Так, органайзер у нас такий от. Можна сюди якісь пляшечки зафіксувати. Запаска все на місці. По фарбованим елементам скажу, прибор не брав з собою. Фарбовані у нас ось ці дві дверки. Причому передня вона б'ється по прибору, як ніби завод. Але ми кажемо, як є, і у нас є інформація, що вона фарбована, тому фарбовано дві двері і капот. Слой фарби, нічого страшного. Так, ще покажу з цієї сторони, по салону, по пластику, як все виглядає, в якому стані.
А стан реально класний, і ціна цього автомобіля дуже-дуже приваблива. За такою ціною продаються зазвичай міганчики в базовій комплектації, тому я думаю, що цей міган у нас має уйти за декілька днів. Навіть той, хто не хоче собі купляти його, мають його купити. Стан класний, нічого скритого. VIN-код я вам покажу. Можете пробивати історію обслуги автомобіля, що пробіг відповідає дійсності, без питань. Так, автомобіль у нас в наявності в місті Вінниця. Знаходимося за адресою вулиці Ярмоли Мелешка, 1В. І мій номер телефону внизу буде, по якому ви зможете зі мною зв'язатися. Також більше автомобілів ви побачите на нашому сайті vincar.com або в телеграм-каналі. В телеграм-каналі всі автомобілі актуальні, продані автомобілі я просто видаляю. Там листати реально є дуже багато чого, тому підписуйтесь і слідкуйте за всіма нашими оновленнями. Так, дякую, що додивилися це відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.